Друзі, всім доброго дня! Займаємося пригоном автомобілів зі Швейцарії. Пригнали ось таку машину Volvo V п'ятдесят, два і нуль дизель, чистий дві тисячі дванадцятий рік, з автоматичною коробкою гідротрансформатор AISIN. Мотор тут стоїть два і нуль п'ятициліндровий, шведський, їхній надійний вольвовський мотор. Не путайте також ці мотори з фордовським і з коробкою також PowerShift. Це дуже різні машини, мотори і коробки. Ось так машина виглядає. Машина без сколів, без царапин, без вм'ятин. Практично в ідеальному стані. Машина в дійсно, дійсно хорошому стані. Таких автомобілів на Авторія практично немає. Один-два автомобіля. Машина стоїть на гарних легкосплавних, хороших литих дисках. Ось така гарна резина. Тормозні бліни практично нові, без вироботки. Такі гарні зверху рейлінги хромовані. Також кап-, також криша без м'ятин, без царапин. Така наклейка Classic. Задні партроніки присутні. Місце для форкопа, місце для розетки, форкоп. Ось так виглядає багажник. Практично в ідеальному стані. Задній пластик ніде не подертий, не поцарапаний. Просто ідеальний стан. Присутня така сітка. Пластик в ідеальному стані. По болтах нічого не крутилося, не знімалося. Газові опори стоять нові. Задні партроніки присутні. Резина практично в ідеальному стані з гарним протектором. Задня дверна карта. Подивіться, в якому стані, не поцарапана, не вибита, не подерта. Такі заводські наклейки. По пройомі також в ідеальному стані. Задній ряд сидінь, шкіра не зачухана, не просівша. Такі оригінальні коврики резиною від Volvo. Такий вид спереді. Присутній підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, регулювання музикою, такий руль стильний R-Decision. Панель спереді не зацарапана також. По болтах нічого не крутилося, не знімалося.
Дверна карта водія, чотири стеклопідіймача, складання дзеркал, регулювання, блокіровка. Також поріг в ідеальному стані, також по болтах нічого не кручено, ніхто нічого не знімав. Світло, відкривання баку, переключання, регулювання світлом, круїз-контроль, додавання музики, переключання, підігріви. Тут все просто Volvo. Такий карманчик, такий для флешки, для ю ес бі місце. Зараз проб'ємо її прибором. Зараз ось такий у нас прибор Profiline. <clears throat> Капот сто одинадцять, крило сто тринадцять, сто чотирнадцять крило, дверка сто тридцять шість, сто тридцять п'ять, сто тридцять три, сто сорок два, сто двадцять вісім, сто двадцять дев'ять, сто тридцять один, сто двадцять два, криша, сто двадцять шість, задня ляда сто двадцять сім, сто двадцять шість, стойка сто двадцять п'ять, задня, заднє крило сто двадцять шість, дверка сто тридцять вісім, сто двадцять шість, арка, дверка сто тридцять один, сто тридцять, сто сорок один, сто тридцять один, крило сто чотирнадцять, сто тринадцять, сто одинадцять. Присутні біксенонові фари, омивач фар, протитуманні фари. Також зараз надам він-код для перевірки. Він-код фіксуйте. Пробіги не скручуємо. Приганяємо чесні автомобілі з оригінальними пробігами. Зараз я вам її заведу. Два ключі присутні. Пробіг двісті шістдесят тисяч вісімсот сорок один кілометр. Машина заводиться дуже гарно. Кліма, все працює, все дує, все заправлено. Зараз покажу вам, зараз покажу вам, як працює коробка. Задній R-ка. Машина їде.
Нічого не пинається. Зараз включу на драйв. Також плавно все, все працює, коробка плавно відпрацьовує. Кого цікавлять такі автомобілі, дзвоніть за номером телефону. Також забув сказати, машина повністю обслужена, поміняні масла, фільтра, поміняний повністю ГРМ, помпа, все замінено. Новим, новому власнику нічого не потрібно робити, обслужувати, машина повністю обслужена. Більшу інформацію надамо за номером телефону. Дзвоніть, запитуйте, готові відповісти на всі ваші запитання. Всім дякую за увагу, всім пока.